Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер П Ф Л дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років.
Ну, якщо я скажу, що задоволений, я думаю, що мене ніхто не зрозуміє. Звісно, незадоволені і незадоволені футболісти, незадоволені е, тренери, незадоволений президент. Е, е, перша половина, е, перше коло, можна сказати, ми теж грали нерівно, хоча у нас результати були трошки кращі. Е, ну, звісно, можна зважати на те, що команда перший раз грає на такому рівні, зважати на те, що у нас є якийсь, скажімо так, людський дефіцит футболістів, але це відмовки, ви розумієте, що всі, практично в першій лізі зараз всі команди однакові, тобто нам треба шукати проблеми всередині. Ну, знаєте, виділяти особо нікого не буду, тому що е, якщо б хтось з новачків, скажімо так, дуже добре себе проявив в команді, то, напевно, б результати команди були трошки кращі. Тобто команда зіграла рівно, виділити в позитивному плані я не можу нікого виділити. Я скажу так, що ми намагаємося робити так, щоб не було такої можливості когось виділити, щоб грала вся команда. На жаль, ну, колись виходить, колись не виходить, але ми намагаємось будувати колективний футбол. Ну, я думаю, що це всім зрозуміло, тобто завдання – це залишитись в першій лізі. Для того, щоб залишитись в першій лізі, треба буде вигравати кожну наступну гру. Тобто там буде практично така ж ситуація, як у нас сьогодні навесні була, ну, в цьому році я маю на увазі. От, то треба буде кожну наступну гру вигравати. Я вважаю, що все в наших руках. Поки на сьогодні все в наших руках. В Італію точно не поїдемо, в Іспанію теж. Тобто я думаю, що нас не гірше і умови нормальні, і будемо працювати тут. А там вже буде видно, там, можливо, якісь зимові турніри будуть, спаринги, тобто це вже трошки пізніше буде відомо. Побажання тільки одне, всі хочуть, всі е, дуже мріють, щоб ця ну, війна скінчилась, тому що багато людей загинуло, вже загинуло і, на жаль, ще загине. Ми намагаємось робити так, щоб ті люди, які зараз тут, переселенці, переміщені особи, дітки, які тут займаються з Запоріжжя, з Харкова, тобто якось теж на це впливати, якось те, що ми можемо зробити на сьогодні, ми намагаємось допомагати.
Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років.